Кожна з цих категорій мала змогу забезпечувати себе і свою сім'ю вплоть до питання придбання житла. А це накопичування коштів. І цей розрахунок має бути, щоб не було, як ми сказали, оцей приклад суддя і звичайна сім'я. Там максимум, а тут мінімум. І ось ця прірва залишається. Ні. Тільки стаття 48 Конституції України надає зробити правильний розрахунок в питанні права на достатній життєвий рівень. І цим треба займатися. Робити розрахунки, прораховувати для різних категорій працівників. І тоді буде зрозуміло, який же має бути рівень доплат у вигляді оплати праці для всіх цих категорій працівників. А це ми кажемо зараз про справедливий механізм. Не просто так підвищити всі. Ні, справедливий. І цим треба займатися як на державному рівні, і відповідно на місцевому рівні мають це також прораховувати влада на місцях. І ось це проблемне питання, на жаль, не вирішується в Україні. На жаль. Підвищення мінімальної заробітної плати – це важливий крок, в першу чергу, який може покращити добробут населення, про який, до речі, розповідають керівники, представники влади, що саме добробут населення – наше головне завдання. Але має бути для цього фінансове підґрунтя та справедливий механізм нарахування виплат. Я ссилаюся ще раз на Конституцію України, статтю 48, яка надасть оцей справедливий розрахунок в питанні права на достатній життєвий рівень для людини і для сім'ї, для забезпечення всіх необхідних умов життя людини. І ось тоді можна казати про підвищення соціальних стандартів і обрахунки, хто і скільки має отримати. Ось, шановні глядачі, над чим треба задуматись. І якщо казати про підвищення соціальних стандартів, то має бути врахована стаття 48. Без неї ніяк не може бути зроблений розрахунок справедливих виплат. Виплат до всіх категорій населення України. Мають бути враховані всі.